Усім привіт! А ми продовжуємо серію відео по вирішенню задач на Python з порталу check точка io. Сьогодні ми продовжуємо працювати зі строками. Нам дано речення, і треба визначити, чи є в ньому хоча б три слова підряд, які б не були числами. Як зазвичай, скопіюємо шаблон задачі і підготуємо усе необхідне в PyCharm для початку вирішення задачі. Перевіримо, що тест запускається і показує очікуваний результат. Тест падає на другій перевірці. Параметризуємо наш тест, щоб бачити результат усіх перевірок. Перевіримо, що наші тести працюють. І ми готові почати вирішення нашої задачі. Для вирішення цієї задачі дуже важливо ідентифікувати, з яких окремих підзадач вона складається. В такому випадку їх можна ізолювати одна від одної і вирішити окремо. Підготовуємо псевдокод нашого подальшого рішення.
Як ми бачимо, в рамках цієї задачі нам треба вирішити дві проблеми. Перша проблема – нам треба мати можливість іти зліва направо по три слова за раз. І друга проблема – саме ця перевірка, яким чином ми визначимо, що усі три слова не містять жодного числа. В першу чергу ми могли би вирішити окрему задачу з перевіркою, чи присутнє число серед набору слів. Давайте підготуємо для цього окрему функцію, щоб ізолювати цю проблему від основної. На вхід ми очікуємо, що ця функція буде приймати ліст із слів. На вихід ми очікуємо булеве значення – істина або хиба. Для цієї функції ми також готуємо тести. Підготуємо одразу параметризовані тести. І підготуємо набір тестів. Перший параметр – це list, другий параметр – це булеве значення. Цього буде достатньо. Перевіримо, що тести запускаються.
Тести запускаються, але тестів, які впали, стало ще більше. Давайте вирішимо цю задачу звичайним for loop. Будемо йти слово за словом і перевіряти, чи воно текст, чи воно число. Минулий раз ми використовували інструкцію isDigit. Зараз нам треба перевірити, що слово складається лише з букв. Якщо це не так, ми можемо одразу вернути хибу як результат роботи цієї функції. Якщо ми проітерувались успішно до кінця, повертаємо істину. Перевіримо, як змінились наші тести. Як ми бачимо, тести, які відносяться до допоміжної функції, пройшли успішно. Ми можемо її використовувати в основному функціоналі. Спочатку розіб'ємо речення на слова. Тепер нам треба йти по словам зліва направо, беручи по три слова за раз. Для цього ми скористаємось методом ковзаючого вікна. Відповідно до цього, нам треба запам'ятовувати позицію і брати слова відповідно до цієї позиції. В нашому випадку розмір вікна буде три елементи, а не чотири, як це представлено на цьому малюнку. Але ідея буде схожа. Range в нашому випадку це об'єкт, який згенерує нам набір натуральних чисел, починаючи з нуля, закінчуючи кількістю слів, але не включно. Давайте подивимось на прикладі.
Як ви бачите, таким способом ми можемо ітеруватись не по словам, а по індексам, які будуть відповідати цим словам у лісту. І у нас буде можливість отримати доступ до цих слів. Також ми можемо отримувати не одне слово, а декілька слів, якщо скористаємося слайсом. Щоб взяти зріз слів, треба в квадратних дужках вказати початковий індекс і кінцевий індекс також не включно. В цьому випадку ми отримаємо перший і другий елемент. В цьому випадку ми отримаємо третій і четвертий елемент. Повернемось до реалізації. Тепер відносно нашої позиції під час ітерування ми можемо використати слайс для того, щоб отримати три слова, починаючи з поточного індексу, закінчуючи цим індексом плюс два. Взагалом додаємо плюс три, так як права сторона не включно. Скористаємося функцією, яку ми розробили раніше, для того, щоб зробити перевірку, чи усі ці слова є саме текстом, а не числами. Якщо це так, ми можемо закінчити ітерування і повернути істину як результат роботи нашої функції. Якщо ми дійшли до кінця і жодний результат нас не задовільнив, ми повертаємо хибність. Приберемо зайві коментарі і перевіримо, що у нас вийшло. Як ми бачимо, деякі тести впали з помилкою. Давайте закоментуємо перший тест для того, щоб одразу запустити другий, і поставимо breakpoint всередині функції, щоб проаналізувати, що там відбувається. Запускаємо тест у дебаг режимі. Йдемо далі. Дивимось, наскільки коректно ми підбираємо кожен раз слова. І в який момент виконується наша умова.
Як ми бачимо, є момент, коли ми починаємо підбирати вже не по три слова, а по два, що вже виглядає некоректно. А ось якраз і момент, із-за якого наша функція повернула істину. Отже, ми бачимо, що в якийсь момент ми починаємо підбирати по два, а потім по одному слову, а це означає, що нам треба зупинити ітерування трошки раніше, а саме на два слова раніше. Давайте перезапустимо тест і подивимося. Як ми бачимо, для чотирьох слів може бути лише дві комбінації слів, коли ми беремо підряд по три слова. Це he is сто двадцять три і друга комбінація is сто двадцять три man. І зараз функція відпрацювала коректно. Прибираємо брейкпойнти і дивимося, як відпрацює функція. Як ми бачимо, усі тести пройшли успішно. Настав час перевірити рішення нашої задачі на порталі check точка io. Як ми бачимо, задача була вирішена правильно. З чим усіх і вітаю. Зустрінемось у наступних відео.